Ну що, черговий раз їдемо на Донбас. Он розбиті села. Підіймається дим, щось прилетіло. Ті, хто їздять цими дорогами, знають, але ми надзвичайно вдячні тим, хто допомагає нашому фонду «Крона Надія» і Ротарі клубу «Харків-Сіті». Переключусь повністю забиту практично машину. Що ми веземо? Веземо перше дрони і макети дронів. Буду потім розказувати, кому дякувати. Веземо детектори для рерів, тому що хлопцям вони дуже-дуже потрібні. Я не буду показувати мого сусіда, він хлопець не дуже публічний. Сам він так хоче бути. Веземо каністри великої кількості, сітки і дронні, і сітки, які йдуть на захисні продукти харчування, солодощі, вода, квас, енергетики, дуже-дуже багато всього. Газові балони, вітаміни, медицина. Я от згадую, там смакоти багато, інструменти, ну і дуже-дуже важливу штуку для нашої розвідки, теж один хитрий приборчик.